Христос рождається, славімо Його! Різдво Христове, втілення Божого Слова. Це не лише осердя людської історії, але й центральна подія у житті усього Всесвіту, усього створеного Богом світу. Як вчив один із найвідоміших богословів православного Сходу, преподобний Максим Сповідник, втілення Слова мало три періоди в історії творіння. Першим втіленням Слова було саме існування космосу, в якому на рівні духовних сутностей, матеріальних речей, таємниче перебуває Господь. У різноманітті прихований єдиний, пише святий Максим, у тому, що має початок, безпочатковий, у видимому невидимий, у відчутному невідчутний. Це почуття знайоме більшості з нас. Адже у кожного з нас колись у житті був момент, коли ми, спостерігаючи за картиною зоряного неба, безодні моря або безкраїх ланів, відчули, що за красою нашого світу криється краса та благо Бога, який таємниче наповнює собою увесь світ. Другий етап полягає у втіленні Божественного Слова у словах Святого Письма, літерах, складах та звуках Писання, як пише преподобний Максим про це. Йдеться про богооткровення у Священному Письмі, де незбагненне Божественне Слово втілюється у звернених до нас та зрозумілих нам словах Писання. Чи знайоме нам це відчуття? Гадаю, що так. А ось як описує подібний досвід присутності Бога у письмі один з відомих православних проповідників, митрополит Антоній. У юнацтві, будучи далеким від релігійного досвіду, він якось вирішив остаточно пересвідчитися, що Бога немає, та вирішив прочитати Євангеліє від Марка, бо воно було найкоротшим. Юнак почав читати і несподівано відчув присутність Бога. Зі мною трапилося те, що буває іноді на вулиці, коли йдеш і раптом повернешся, бо відчуваєш, що хтось на тебе позаду поглядає. Я сидів, читав. І між початком першої і початком третьої глав Євангелія від Марка, яке я читав повільно, бо воно було незвичним, зненацька відчув, що з іншого боку столу стоїть Христос. І це було настільки разюче почуття, що мені довелося зупинитися, припинити читати та подивитися. Я довго дивився і нічого не бачив, не чув, нічого не відчував. Але навіть коли я дивився прямо перед собою, на те місце, де нікого не було, я був свідомий того, що тут без сумніву стоїть Христос.
Божественне Слово втілюється у космосі, у словах Писання, вчить Максим Сповідник. Але квінтесенцією цього руху є особисте втілення Слова, коли воно ущільнюється та втілюється, набуваючи людського тіла. Тут йдеться про Різдво, про прихід у світ Спасителя, Сина Божого, який сьогодні стає Сином людським. Далекий Бог, який раніше говорив з нами через красу створеного ним світу та через священне письмо, нарешті стає не лише ближчим до людини, але, власне, людиною. Бог вже не просто поруч, Бог один з нас. Здавалося б, це переживання особистого втілення Бога у нашому житті трапляється рідше, ніж переживання Божого світу, як теофанії, богоявлення, або присутності Бога у священному Писанні. Воно й зрозуміло. Переживання присутності Бога у створеному ним світі – спільна інтуїція майже усіх релігійних традицій. Переживання Богоприсутності у священному письмі об'єднує християн, юдеїв та мусульман, які кожен, згідно своєї традиції, шанують Святе Письмо. Проте, віра у Боговтілення – це унікальний релігійний досвід саме виключно християн. Де мудрець? Де книжник? Де допитливий віку цього? Питає апостол Павло, розмірковуючи про тайну Боговтілення. Чи не обернув Бог мудрість світу цього на безумство? Бо коли світ своєю мудрістю не пізнав Бога в премудрості Божій, то угодно було Богові безумством проповіді спасти віруючих. Бо й іудеї вимагають чудес, і елліни шукають мудрості, а ми проповідуємо Христа розіп'ятого. Для юдеїв спокуса, а для еллінів безумство. Як бачимо, сама основа християнства, віра у боговтілення, неприйнятна для людини античної традиції або вітхозавітного законництва, які не здатні повірити у безум Божого замислу спасіння людини через боговтілення та хресну смерть. Таким чином, аби повірити у боговтілення та пережити його, нам потрібно перерости у собі як земну мудрість античного язичництва, так і психологію законництва, які обмежують діяння Бога власними своїми уявленнями.
Так, вірити у втілення сьогодні нелегко, адже нашій вірі нібито суперечить сам здоровий глузд, на якому тримається сучасна цивілізація. Проте давайте задамося питанням, чи спроможні ми відмовитися від Спасителя та його історії? Чи здатні ми забути про історію Сина Божого, який сходить на землю та приймає смерть заради нашого спасіння? Де Бог, коли людина страждає? Де Він, коли помирають діти? Де Він, коли винищуються народи? Де Він, коли позбавляють свободи або ж і вбивають беззахисних та невинних? Нарешті, де Він, коли кожен з нас відчуває самотність, коли нас зраджують або ми страждаємо? Відповідь християнина тут дуже радикальна та незвична. Однак вона видається нам єдиною можливою. Бог страждає разом з людиною. Ось така є відповідь християнства. Бог Нового Завіту є не Богом справедливості, а Богом милосердя. Це Бог не закону, а любові та співчуття. Бог, який не сприймає наше страждання як достойну покуту за гріх, але невидимо страждає разом із кожним. Проте варто нам змінити цю психологічну звичну нам євангельську оптику на щось більш раціональне та зрозуміле, як разом з втратою віри у Боговтілення нас охопить жах самотності. Безум віри у Бога, що став людиною, або безум існування у світі, де Бог не помічає страждання та смерті дітей. Наше серце обирає тут безум віри, оскільки після Христа ми можемо або вірити у Бога абсолютної любові, про якого говорить Новий Завіт, або взагалі відкинути Боже існування. Допомагає нам прийняти істину Боговтілення й власний, хай і не повний, недосконалий, але релігійний наш досвід. Згадайте про свій власний досвід богопізнання, про почуття, яке охоплює нас, коли ми читаємо уривок з Нового Завіту, і якоїсь миті ніби на власні очі бачимо усе, про що щойно прочитали. Згадайте про свій досвід молитовного звернення до Христа, коли ми відчуваємо, що Спаситель поруч і чує нас. Нарешті, і це найголовніше, згадаймо про наш досвід участі у Євхаристії, коли ми причащаємося святих Христових тайн, чесних тіла і крові Воскреслого Спасителя.
Хіба хоча б раз за життя кожен з нас не пізнав чуттєво, що участь у цій таємничій трапезі реально єднає нас із Христом? Хіба ніколи не тремтіло у трепеті та захваті наше серце після причастя? Хіба не виходили ми з храму ніби іншими людьми, з іншим поглядом на світ та інших людей? Наше серце знає тайну втілення та живе нею. І це особливо відчутно сьогодні, коли пітьму ночі перемагає світло з Вифлеєму, світло Христових ясел. Христос народився на околиці цивілізованого світу, у провінційній країні, у бідній родині. Утім, його народження відбулося не лише одного разу в історії, воно звершується й досі. Богонемовля Христос й досі народжується у чистоті людського серця. Забудьмо про марноту світу. Забудьмо про себе, про власне его та наші марнославні життєві плани. Тверезо подивімося на власне життя та стан власного серця. Згадаймо, що ми вже не спроможні жити, як раніше, що наш дім – це не пітьма цього світу, а Боже світло зі сходу. Замовкнемо. Перетворімося на мовчазне очікування Божої присутності. Нарешті, щиросердечно звернімося до Господа. Прийди. Не зневаж мною через мої немочі. Освяти мене своєю присутністю. Зродись, з'явися на престолі мого серця. І Господь з'явиться, прийде, освятить своєю присутністю наші душі й тіла. Він прийде не як володар, прийде не у силі, а у тиші, у своїй незбагненній беззахисності Богонемовляти. Щороку, щоріздва, Бог відкривається нам у своєму смиренні та любові, очікуючи, що наше серце відповість йому взаємністю. Бог чекає. Чекає, що ми також станемо уразливими та беззахисними для Божої любові. Відкриємо ж своє життя Богові. Розплющимо очі на присутність Бога у красі світу. Відкриємо свій розум на присутність Господа у словах Священного Письма. Нарешті розкриємо своє серце таїнству Боговтілення. Відкриємо його для радості Різдва Христового.
І нехай ця віра та радість не залишать нас ніколи. Нехай цей благословенний день, коли небо і земля, людський рід та ангельські сонми спільно прославляють Бога любові, ніколи не закінчиться. А повнота нашої сьогоднішньої радості ніколи не вичерпається. Христос рождається. Славімо Його! Живімо у Його присутності.